Ще 205 українців уже вільні і на рідній землі. Україна за посередництва партнерів і передусім Об'єднаних Арабських Еміратів повернула додому воїнів, які боронили Україну на Донецькому і Луганському напрямках, Харківщині, Запоріжжі, Херсонщині, Сумщині і Київщині та захисників Маріуполя. Вони із майже усіх видів і родів військ, московити утримували їх у в'язницях кількох регіонів Росії. Як наші захисники ступили на українську землю, бачила Марина Асмолова. Ми на прямому зв'язку із нею.
Доброго вечора. Доброго вечора всім. Сьогодні дійсно дуже важливий день, тому що 205 наших воїнів нарешті повернулося додому. Це представники Збройних сил, Державної прикордонної служби, Нацгвардії, повітряних сил. Ми сьогодні їх тут зустрічали біля одного з медичних закладів. Тут були і сльози від радощів, тут були і сльози розпачу, тому що когось, кого дуже сильно чекали, його сьогодні не було у списках. Сьогодні дуже важливий день, тому що це вже п'ятий обмін від цього року і 64-й від початку повномасштабного вторгнення. Дуже багато сьогодні прийшло родичів, тих, зокрема, хто зниклий безвісті. Вони хотіли почути бодай якусь інформацію від тих, кого сьогодні повернули, щоб дізнатися якусь хорошу звісточку про те, що з їхніми рідними, близькими, як вони почуваються. І от сьогодні ці всі моменти радощів ми сьогодні бачили, як зустрічали свої своїх. І зараз пропоную вам теж подивитися, як це відбувалося. Отже, поки готуються ще в нас матеріали до ефіру, колеги, мушу сказати, що сьогодні дійсно радощі переповнюють, тому що ось ці емоції, які сьогодні тут відбувалися біля одного з цих медичних закладів, це просто те, що на все життя, тому що ця війна, вона забирає найголовніше, це час із рідними та близькими. І дуже багато хто сьогодні повернувся, казав, що до останнього не знав, що це станеться, тому що дуже багато разів обіцяли, що от-от цей обмін буде, і лише от сьогодні він дійсно відбувся. 205 сьогодні наших вдома. До речі, вперше за довгий час сьогодні під час обміну були обмінені і воїни десантно-штурмових військ, це і 79-та бригада, і 95-та, це морські піхотинці. Дуже багато сьогодні хто прийшов з дітьми, зустрічали всіх своїх, це сльози, це радощі. І головний такий посил, від кого ми чули, це ледь не від кожного, про те, що всі хлопці, хто сьогодні повертався, вони казали, що ми дуже вдячні, що ми нарешті повернулися, але ми і чекаємо, що всі, хто досі в полоні, вони теж обов'язково повернуться. Я сподіваюся, що вже в наступному випуску новин ми встигнемо все підготувати, а допоки ж, Людмило, передаємо слово вам до студії.
Дякую, Марино. Будемо чекати. Ще 205 наших воїнів сьогодні після російського полону знов вступили на землю України. Цей обмін п'ятий цьогоріч і 64-й від початку Великої війни. Загалом у межах перемовного процесу і обмінів від березня 22-го додому повернули 4757 українських громадян.